Майдан знов відкрив для нас метод. Це не новий. Це древній християнський підхід до проблем. Піст, молитва, милостиня, солідарність. Все це нас зв'язує. Через піст ми виходимо з свого маленького «я». В молитві ми відкриваємо своє життя на Божий погляд, на Боже благословення. Ми слухаємо Його Слово. Ми чуємо Його провидіння. Через милостиню ми простягаємо свої руки один одному, підставляємо плече. Морально йдемо разом. У цей час Великого посту скористаємо з методу, який є древній, як світ, і свіжий, як наша нова гідність. Не сумніваймося, що Господь близько, Господь гряде. Ми йдемо від страху до гідності, від смерті до нового життя, крізь Чотиридесятницю до радісної Пасхи Господньої. Дорога з єгипетської неволі до обіцяної землі непроста і не коротка. Але ми йдемо, ми зрушили з місця. Ми маємо благословенний Богом метод. Ми маємо приклад чистої жертви Небесної Сотні і наших захисників. Не сумніваймося, що правда і справедливість переможуть, бо Господь переможе. Ідім з Богом, ідім з ближнім. Нехай Господь благословить нас усіх у цьому паломництві до Пасхи Господньої.